Так, все, я в магазин.
О, мам, купи мені, будь ласка, морозиво.
О, і мені.
Добре, добре.
Якось скучно. О, треба Єві подзвонити. Єва. Знову не бере слухавку. Окей, напишу. Блін, нічого не видно. Ладно. Ла, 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 ла. Так, все, Єва, пішли. У мене вже від цього болить голова моя. Ну, мамо! Єво, я тобі вже все сказала. Не заставляй мати чекати тебе. Пішли. Так, все, ребята, я в машині, на жаль, не додивилась концерт, тому що моя мама заболіла голова. Так, ну дивіться, що буде далі, коли я приїду додому. Може, я взагалі не додому приїду, так що всім, всім пока! Мам, якось сумно, дай мені навушники, будь ласка. Ліза!
Що?
Що робиш?
Ха, читаю.
Ліза!
Планшет дивлюсь.
О, можна і мені подивитися.
Нудно. Нудно вже смотреть планшет. Що це? А що ти тут? О, куди всі подівались? Що? Слышишь мене? Не должно быть дома отравы. Это что, шоколад? Надо Рите показать. На, Рита, спробуй.
Що це? Ти що, думаєш, що я дурна і буду їсти бумажку?
Спробуй.
Окей.
Що це за приколи? Була ж вся пачка ведь.
Та їж уже.
Окей. Це що, смак морозива?
Угу.
О, мені Рита дзвонила, треба їй подзвонити. Алло? О, нарешті Єва подзвонила. Чого дзвониш? Спочатку мені було скучно, а зараз. Що? Коротше, вдома розповім. Окей, пока. Мама, а можна, будь ласка, до Ріти в гості? Дякую.
Нам Єва прийшла.
Вечір в хату. Приветики!
Єва, ти принесла мне шоколад?
Ні, сьогодні не встигла ж в магазин зайти. Так, кепку не буду знімати, бо голова брудна. А чого ти трубку не брала, є? Та не де я не була, просто спала.
Неправда, Ева была на концерте Атакта.
А ти звідки це знаєш? Ой.
Она выставила это в Инстаграм.
А чого, Єва, ти мене не покликала? А, тому що у тебе вчора боліла голова і живіт болів. Ось чому. Я думала, що у тебе сьогодні до сих пір він болить. Ну ладно, коротше, слухай. Сьогодні Ліза знайшла ось таку коробку. Ось таку. І там внутрі бумажки. Одну висипаєш, і всі пропадають. І там на бумажці написано: "З'їж мене". А ти з'їдаєш, і там з'являється якийсь смак. Спробуєш?
Мені попався шоколадний смак.
А мені смак морозива. О, а ну дай мені спробувати. Фу, Це цибуля! Бле. У мене з'явилась ідея. Яка? Підходьте, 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 підходьте. Так, дівчата, що ви тут продаєте? Це у нас в коробочці такі бумажки, які треба їсти. О, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал. Так. Угу. А скільки коштує? 100 гривень. Добре. Ось тримайте, а давайте мені коробочку. Ага. Дякую. Ага. Дякую. Ось тримайте. Ну як тобі? Вау!
Ой, і мені подобається.
Ліза? Ліза? А ти звідки тут?
Я тут сиділа весь час.
Так, все, я вдома. О, Єва, я так і знала, що ти купила три морозива.